Всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, але я щаслива.
Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні нова забава. Це поки що автомобіль ми відкладаємо на вечір. Будемо далі то все діло назад розбирати. Як би не хотілося, але прийдеться виясняти, чому воно так потекло. І у мене щось перечуття, що все ж таки там втулка, оцей гужончик, він менший по діаметру, аніж колечка, які там заплановані. Хоча вони так візуально вроді би на ньому плотно сиділи. Але як бачите, воно пропускає. На старому не пропускало, попри те, що він всохся. Можливо, ми просто колечко переставимо на старий гужон, і у нас все вилікується. Але розумієте, і без запуска двигуна, і отакого скручування, ти не перевіриш його герметичність ніяк. Тобто, от великий недолік цього автомобіля, що люба запчастина, яка би там не була, вона завжди створює тобі лотерею. Або повезе, або не повезе. Щоб ви поняли, ці запчастини, вони хоча багато з них наклейки мають отакі во, то от іменно гожон, він не під такою наклейкою йшов, а йшов просто в пакетик з номерком. Тако, ну, отакі пакетики номерки. Власник замовляв сам, бачите, отакі о. Тобто це не є мерседесовський, по мерседесовському парту, бачите, номера парти мерседесовські, але це може бути замінник, і замінник зроблений, як то кажуть, в гаражі на колінці. І хоч це привезли власник на ремонт цю запчастину, не факт, що вона оригінальна або та, що нам треба. І бачите, я, виходить, роблю подвійну роботу із-за виробника. Тому що інакшого я пояснення не можу зрозуміти. Як ви бачили, якщо на початку відео бачили, коли ми розбирали, там так само була щілина, тобто воно більше не зсувається. Так і ми поставили. Ну, це ми більше всього вияснимо, коли ми розкрутимо. Якщо там все буде ціле і ніяк не з'їхавши, значить факт залишається фактом. Запчастина брак. І за брак я маю подвійну роботу. Плюс у нас непонятно, що з сервоприводом. Я пробував на зеленому двигуні, заглядав ендоскопом, перегазовував, і я не бачив, щоб рухалися заслонки. Є вірогідність того, що сервопривід теж несправний. Тобто, окрім самих тих качелік, міг вийти з ладу ще й сервопривід. Нічого там дивного немає.
Таке буває. І я дивився, от в інтернеті лазив, виявляється, що регулярно. Тому робота у нас буде подвійна, хочемо ми того чи не хочемо. Бо автомобіль мені треба віддати, він мене вже просто вибішує. Але у нас зараз насипалася робота, яка чергова, і від неї теж я відмовлятися не можу. Мені вічно стосами навозять, це постійні клієнти, тому приходиться відхилятися від певних робіт, аби зробити ті, що, ну, скажімо так, робота, яка робиться не досить недовго, але її треба робити. Це у нас приїхали фари Audi. Тут потріскані площадки, їх треба попаяти, відполірувати фари, вони на сонці спечені, тут затерті, коротше, освіжити їх. Фари Seat Leon, так само кріплення, поліровка. Фари Seat Ibiza, поліровка, можливо, реставрація, там, напевно, будуть ця фара розпаковуватися, бо в ній була вода. Якщо цей відбивач, як бачимо, цілий, то цей відбивач у нас весь обліз. Можливо, попробуємо його попідмальовувати. Можливо, буде з донорська шукатися фара і заміна. Фари Лагуна. Забава слідуюча. Розпаковувати прийдеться обидві фари. Ця фара у нас розбита, ну маска начебто трошки уціліла, там єдине, що чуть зверху кінчик треба буде підмалювати. Треба перекласти на донорську фару. Взяли донорську фару, донорська фара не така. Блін, вона ще відрізняється вроді би цим стаканчиком. Там, бачите, того стаканчика немає, він розбитий. І цей стаканчик чуть-чуточку вроді би не такий, а може і такий. Коротше, треба маску перекинути на ту фару, тобто її треба розпакувати. І обидві фари відполірувати. Я не знаю, чи я встигну це все сьогодні зробити, можливо, це у нас на слідуючий день приїде. Наша задача зробити за сьогодні хоча б Audi, Leon, ну і там вже, не знаю, то Leon, чи теж чи такий Ibiza. Якісь фари такі, наче як Ibiza, але мені здається, що то не старий Leon. Це типу новий Leon, а то старий Leon. Ну, ладно, не важно. Коротше, треба зробити так, щоб ці фари виглядали цукерочками. Тому погнали. Так, пропаяв ззаду. Мене попросили перед не чіпати, щоб не було видно. Попропаяв тут, у нас були дефектики. Розбиту цю частину так само відновив.
Підпаяв кріплення знизу, з цього боку і з того боку. Все, точно так само підпаяв кріплення верхнє на тій фарі. Все, тепер можна їх, ну, в принципі, ще відкладаємо, зараз ще льоновські фари подивимося. І тоді, щоб вже їх з одним махом дві пари фар відпрацювати. Багато хто каже, от ти також чищаєш фари. От дивіться, я щищаю фари, повністю цей лак здираю. І дивіться, кратера. Кратера, дивіться, скільки кратерів. Це, коротше, не знімаючи фари, варили автомобіль. І дивіться, це все пропалені фари. Це все, оце всі ці цяточки, це фари пропалені. Тобто, бачите, я лак зніс, а під лаком ще оцього кратера є, які треба спилювати. Які ви ніякою пастою, поліровкою ви це не приберете. Це буквально хана фарам. Відповідно, я здираю, спланіровую і здираю до тих пір, поки ці цяточки не спиляються. Тобто навіть буває, зношу шар майже міліметр, а то й більше самого з цього пластика, щоб якось більш-менш той шар вирівняти. Дивіться, бачите, кратера ще які пропалені. Оце все це треба спилювати. Тобто не просто типу лак тупо здер, а треба здирати ще ці кратера, вирівняти площину. Так, сохнуть відполіровані фари. Одну сюди <laughs> на мотор поставив, бо просто немає місця де розкласти, щоб не попадали порохи. І отакі у нас сіатовські фари. Бомбічні. Зразу скажу, що ці фари не факт, що вони будуть затягнуті в плівку. Але свої фари, коли я полірував, я їх затягнув бронеплівочку. І тепер я собі спокійно знаю, що ці фари будуть служити довго і надійно. До речі, так само знизу галогенки теж поліровані. Мають і вигляд, і світять бомбічно. Так, не переживайте, то все назад залиється, бо під час запалювання воно підкачує. Суть в чому? Зараз проводив тест. От у нас є соленоїд. Я намагаюся його посунути, він, чуєте, пищить не дає. Відповідно, виходжу з тесту. І він вже звільнив. Ні, ще не звільнив. Назад. Десь зараз не звільняє. Activation тест.
Не звільняє. Тест воно не проводить, тобто воно не рухає, от, знаєте, як воно мало бути чин-чин-чин-чин. Нема. Так, вийшло. Не пускає. Ну так. Не пускає. Суть в чому? Давайте так. Коротше, тут активація не може запустити. Ну, привід працює. Не можу щелкнути, секунду. Так, вищелкнув. Є. Сервопривід, тут ми повертаємо тягу туди, хрен зна куди, далеко. І тепер дивіться, що відбувається. Я ставлю роз'єм назад на місце. І сервопривід рухає тяги, присуває їх по це положення. Тобто, або у нас є якийсь програмний всередині збій, до речі, там купа масла в самому сервоприводі. Можливо, сервопривід, він якесь там кінечне положення не відпрацьовує. Хоч він типу моторчик сам робочий, але сам сервопривід не бачить кінечних положень. Тому що помилка по сервоприводу є. Так, от, перевірте конструкційний вузол М55. Оце є завіхритель, це є М55 конструкційний вузол. Давайте тако попробуємо ці всі помилки потерти. А ну, чи воно зараз без виключення запалювання потре? Так, якщо у нас решта помилки по М55 стерлися, то от помилка по віхрових у нас залишилася наступна. Перевірте конструкційний вузол 55, привід перекриття впускного отвору, сервомеханізм повідомляє про помилку. 25.13.1, тобто він не бачить крайнього положення. Є несправність. Будемо пробувати знімати сервопривід, скривати його, дивитися, можливо, він втоплений в маслі, і тому у нього якісь глюки. В будь-якому випадку, давайте так, вже от є можливість навіть подивитися, чи у когось траплялася така помилка. І зразу дивіться, 25.13.1, сервопривод вихрових заслонок. Давайте подивимося, що у нас по цій проблемі пишуть користувачі Drive 2, у кого це траплялося. Дана помилка власників даного авто рано чи пізно позначає про їх несправність сервоприводу вихрових заслонок.
Це або несправність моторчика, або поломка тяг. Відповідно, ми тяги поміняли, зробили порядок. Заслонки так, так само сложно затія. Це снятие турбіни, ясно, це ми поняли. Тобто з трапеціями у нас все добре. Оце так, як ми розбирали з вами. Тяга ламалася, бачите, у людини. Ми так само замінили тягу, бо вона надмірний знос має. Так само поміняли прокладку теплообмінника. І готово до зборки, але більше нічого людина не пише. Тобто, бачите, у одних пише в коментарях, у одних здох моторчик. Поставили обманку 1 кілоом. Так, добре. Другий так само показує моторчик. Форум. Що там форум пише? Коротше, друзі, по суті, перечитав я форум. Форум, давайте як він називається, Mercedes Клуб Білорусі, так поняв, БЮ. Суть в чому? В багатьох ця проблема виникає. Багато хто от може коротко тут прочитати. Так. Добрий день, штовхнувся з тою самою ж проблемою, виліз чек, і двигун аварійна турбіна не похоже відключилась, обороти не набирають навіть 3000 обертів. Діагностика появила помилку 2513001, конструкційний вузол. Сняв впускний колектор, ЄГР, все почистив, заслонки цілі, зношені вузли замінив, штанги замінив. Все, тепер все ціле, перевірили на комп'ютер, автомобіль сервопривід, ходять і туди, і сюди. У мене чомусь, бачите, він на активацію тесту не спрацьовує. Діагност сказав, все одно не факт, що буде робочий. Рішив поставити все назад, не тратитись на новий, собрав, завів, те саме. От тепер думаю, міняти сервомотор, чи може проблема в чомусь іншому. Що скажете? Нужен ваш совет, блін. Ваша порада. Потрібна ваша порада.
Вже тиждень без машини важко. Машина то вже буде довше. Суть в чому? І таке саме інше публікує, ще один публікує. Ні одної дільної відповіді, хто що і як з чим штовхався. Активація, от дивився я на Євагу, сайт Єваг. Так само активація, і ну, в нього на активації на лаунчі сервопривід рухається вперед-назад, вперед-назад. У мене ж впирається в стінку і до побачення. Він не бачить крайнє положення. Тобто з сервоприводом якась є лажа, це точно. В будь-якому випадку ми його вскриємо і подивимося, що там сталося, тому що з роз'ємом масло валом. Тобто він може бути втоплений в масло. Попробуємо його почистити, вимити від масла. Може в ньому і за масло проблема. Далі, що в мене є, яка затія, це забрати ось цей пластиковий рукав. Для чого? Багато хто зараз буде фукати, поясню, в чому суть. Він як таку роль конкретно тут захисту проводки сильно не відіграє, тому що так чи так воно йде в цьому ізоляторі. Але через нього, наприклад, хочеться, щоб зняти сервопривід, вам треба половину всього навісного, включаючи турбіну, скидати, щоб його зняти. Тобто, якщо цей рукав зняти, проводку можна буде відхилити і в будь-який момент сервопривід зняти, не розбираючи повністю мотора. Не обов'язково буде знімати турбіну, розумієте? Не робити повторно оці маневри. Звичайно, що в цьому відео ви, напевно, викорінення цього кожуха не побачите. Можливо, у когось є коментарі, напишіть, чи варто, чи не варто. Бо я просто подивився по публікаціях, багато хто оцей кожух пластиковий знімає і його викидає, щоб в подальшому можливість було доступу до цього сервоприводу. Багато хто тупо сервопривід відключає, припаює туди резистор і замість заслонок викорчовують ті заслонки і ставлять, ну, закручують гвинти. По факту у нас сервопривід штовхає в відкрите положення. Тобто у нас в цю сторону качелька це є відкрите положення заслонок. Теоретично, якщо все добре і сервопривід штовхає сюди, у нас тепер там типу, проблем з цим не має бути. Просто бачите, є електронна помилка, яка не витирається. Я її витер, і вона знову появляється. Будемо пробувати її видаляти цю помилку, тобто знімемо сервопривід, почистимо, назад поставимо і попробуємо його зробити йому тест. Якщо він далі тест не пройде, будемо шукати інший сервопривід. Тобто у нас цей автомобіль, як завжди, знову завис, падла.
Ну, от якось так, друзі. Пишіть, що думаєте в коментарях. Коротше, знайшли ми проблему. Оце ремонтна пахабень. Ну, я стараюсь культурно сказати. Місце посадки кільця менше, ніж діаметр посадки кільця на старій деталі. Ну, давайте якось так, щоб вам це продемонструвати. Поставлю вас. Нове кільце. Якщо подивитися на штангель, у нас чітко нолик співпадає. Це у нас 26 рівно. Нове кільце. Тут посадка, де кільце уплотняється. Старе не налазить. Нам треба відпустити. Не набагато. Але у нас стара обойма 26 і... Так, де у нас збігається? 26,8, майже 27 міліметрів посадка на цьому. Ну, тут така похибка може бути на самому штангелі. Ну, 26, 26,8. 26,8 у нас посадка на старій втулці. Тут у нас 26, тобто у нас менший діаметр. Відповідно, колечко, яке у нас тут ось сидить, по-перше, воно вже прокручується тут. І воно тупо сюди влітає. Як би там показати? Воно тупо сюди влітає. От, чинк. Може, трошки розбухло. Ну, ніяк не... За рахунок самої резинки трошечки тримається. Колечко старої втулки. Це ще треба попотіти його сюди завтулити. Угу. О, і воно сидить плотно. А, його виштовхує, сама резинка його випльовує. Наскільки воно там тугесенько сидить. Ох, йолки-палки. Тому колечки ми зараз переставляємо на стару втулку.
І я думаю, ця проблема у нас вирішиться. Так, розділити я не можу, воно от косколюється і не розділяється. Не хочу я просто поламати тупо. В мене нема такого на меті, тому ми залишаємо як є, ставимо те, що є. Захоче власник попробувати це пофіксити, <clears throat> замовимо інший. Я повідмивав його. Зараз попродуваю ще контакти, так само роз'єм на самій фішці. І ставимо назад, збираємо це все діло назад, тому що мені треба підйомника, щоб він був вільний. Машини там не повинно бути. Процес зборки йде у нас таким чином. Як бачимо, як не стараєшся, по-любому більше не стискається ця частина. Це максимально опущено, що цей бік, що цей бік, тобто такий зазор це для неї виявляється нормальний. Втулка начебто рівно, закусів ніяких немає. Плюс ця втулка, нагадую, на кілька міліметрів більше в діаметрі, відповідно, вона не дає можливості якісь там перекосів, недожимів і тому подібне. Збираємо. Так, антифриз залив, прокачуємо. Поки що нічого не гонить, все сухо. Поки що все добре. Ну, той раз теж було, на початку все добре, правда? Все працює, завихритель працює, навіть сервопривід дергається, якби не дивно. Але дими, я думаю, видно в приміщенні. Я заглушив, бо вже замахало це. Будемо ще шукати, ще щось є. Щоб ви розуміли, це сталося після ДТП, ну, по ствердженням власника. Тому треба дивитися ще тут, що запортачено. Ми будемо тепер всі помилки, скажімо так, ті, що явні були, пофіксили. І вже будемо зараз видаляти помилки і дивитися по стану, на що ще ругається машина, що їй ще не подобається. Бо у мене чуйка така, що тут ще щось недобре. Хоча він працює гарно рівненько. І він тако починає диміти, іменно коли вже починає прогріватися. На холодно він не димить. Коротше, все зібрано. Зараз бавлюся, видаляю помилки. Все одно по цьому блоку у нас вибиває помилку по сервоприводу. Ну, дим менший, але є. Я так думаю, що є вірогідність того, що там масло ще є в каталізаторі. Ну, я надію, що це дійсно тільки масло, бо запах такий трошечки з маслом.
Зараз трошки помаслаю, до робочої температури прогрію, дивлюся по сажовому фільтру, що там відбувається. Можливо, регенерація включена і вона ніяк не відображається. Ну, переважно воно на екрані відображається, що там не глушить двигун і тому подібне. Що це відбувається регенерація. Ну, такий от дим, це капот. Народ, а ну, кажіть, хто відає, що це, з чим це зв'язано? Дійсно, цього сервопривід. Ну, сервопривід він видає помилку, але заслонки в відкритому положенні. Попри то все. Відповідно, навіть якщо коли викидають ці заслонки, їх дірки нічим не закривають. Відповідно, відкрите положення — це для них норма. Тобто, навіть якщо сервопривід там вибиває помилку, все одно диміти не повинно було. Тобто цей дим, швидше всього, з заслонками не пов'язаний. Попри те, що вони були теж несправні. Хоч ми їх починили, але, як бачите, не все. Може, дійсно сервопривід ще треба поміняти. Ой. Ну, поміняти сервопривід тут, в принципі, складнощів великих не буде. Головне, що течі вже немає ніякої. Так, коротше, не витирається ця помилка, і як ми вже не перегазовували, я вже пробую викруткою рухати. Висить ця помилка. Коротше, треба шукати цей сервопривід. У когось може беушний попробувати підкинути робочий завідомо. Щоб подивитися, якщо дійсно пропаде, тоді замовити новий або беушний, як там власник вже захоче. Бо, дивіться, беушний коштує в районі від 2000 і вище. Новий коштує від 5 і вище. Тобто я щось не готовий на себе брати таку відповідальність зараз замовляти. І не дай Бог, проблема не в ньому. Тобто я його поставлю, а він так само буде видавати саму помилку. Тому мені теж таке, знаєте, трошки ризиково такі суми тратити, що потім це на мої, як то кажуть, це висіло шиї, вибачайте. Тому будемо шукати, якщо знайду десь цей сервопривід, щоб взяти, попробувати, підключити. І як він буде спрацьовувати при включенні, відключенні, буду пробувати давати на нього тест. Якщо він буде переключатися туди-сюди, і все ж таки у нас з тим якась є проблема, відповідно, я підрозкину зверху, там, в принципі, доступ є непоганий. Можна попробувати навіть не знімаючи турбіни це відкрутити. І поміняю цей сервопривід, і на тому закінчиться. Інакше я просто щось вже не маю бажання з ним бавитися. Я свою роботу виконав, завіхрителі ми поремонтували, прокладки і тому подібне, теплообмінники ми все поміняли. Тобто роботу основну, то, що було дійсно погано, несправне, що ми вияснили ендоскопом, ми вирішили. Ну, димність у нас залишається. Може, не така сильна зараз, але все одно є, бачите.
І помилку вибиває тільки по цьому сервоприводу. Ну, що стосується двигуна. Тут ще окрім двигуна, тут ще СРС, тут подушка стрільна в колінах, вона лишилася. Задній ремінь чомусь на сідушці ще несправний. Ну, за це мені заявку не давали, тому бавитися ми поки що з тим не будемо. Задача зробити його, щоб воно було транспортабельне, щоб чоловік міг поїхати до себе додому. От у нас блок управління, низька напруга, у нас є запальний контур, патрон натяжения ремня безопасности другого ряду сидінь. Ми вияснили, що то сидушка. І патрон подушки безпеки колін водія, тобто цього. Так, ксенонова лампа у нас щось недобре закодована. І парктронік у нас або штекер не дощолкнутий назаді. Так. Датчик, ультразвуковий датчик передній, лівий, внутрішній. Ага, у нас ще й по передньому є парктроніку помилка. І все. Коротше, цю штучку треба вирішувати. Я думаю, все одно вона досить серйозно впливає на димність. Друзі, пишіть в коментарях, може хтось має чим поділитися. А я якось так завершаю сьогоднішню роботу, як не як субота. Хорош, треба віддихати. Всім па.